Йдемо на миш'якові ванни. А до Наталі зараз ще так знімаємо. Кому потрібно, дивіться. Оце йдемо. Це садиба у Наталі. Наталі тут є ванни. Все по запису йде.
Присідайте там біля Томіка.
Да, кошачок віддихає.
Томік тут.
А я знімаю то. А це у нас Марічка, да? А ви дасте ваш номер потім? Бо Наталі дзвонити, вона вам дзвонить,
Так.
то так воно, поки розберешся.
Завтра буде працювати друга, Василенко буде працювати, моя невістка.
А телефон той самий, чи якщо ви дасте, чи у кожної свій?
У кожної свій телефон.
А ну все одно до вас позвонити, то все одно швидше, ніж до Наталі дзвонити.
Так. Дивіться. Ви завтра, так, сьогодні ви у нас на цю годину, на 14 хвилини.
Да.
Завтра, так як ми домовлялися, одно йде на 8, одно йде на 9:20, і вже це понеділок.
Угу.
А вже у вівторок ви будете собі ходити на 9:20. І вівторок, і середа, і четвер, як далі. Оце будете собі ходити на 9:20.
9:20.
Добре? А завтра один на 8, а другий на 9.
Йдемо на ванни. Садиба у Наталі. Вже підійшли. Ми сьогодні перший. Добрий ранок. Доброго ранку.
Ранку заходьте.
Що, вже можна заходити?
Так.
Та ви що?
Так.
Все. Зараз жінці скажу. От я в ванні.
Садиба у Наталі. Вода тепла. Щоб сказати, що не гаряча. І 20 хвилин ми ось починаємо. 20 хвилин це переворачуємо. І коли все збіжить, а це буде 20 хвилин. От такі справи. Понеділок. Сонячно, дуже сонячно. Тучки всі розійшлися. Вийшов після ванни. До речі, курс ванн з миш'яковою водою треба приймати десь, ну, 8-10 разів, більше не треба вже. Ну і якщо один прийом 250 гривень стоїть, то порахуйте, скільки вам треба. А зараз йду до Василини додому, де я остановився. Сьогодні ми підемо на цю гору наверх по цій стежці. У нижній маршрут пройшли, а тепер підемо на самий верхній маршрут. Отож, бо щось зніму, покажу.